Доброго дня, підписники мого каналу і гості, які зайшли на мій канал. Це відео хочу зняти в нашому міському парку. Він у нас дуже гарний, особливо навесні та влітку. Ось. Відео буде розмовне про посів розсади. Ось. Так, це в нас тут бювет. Набирають воду, люди приходять. Так, за розсаду. Хочу все зняти в одному відео, щоб потім кожному відео не розказувати про температурний режим, освітлення та ґрунт. В кого це все ідеально, те і не буде дивитися це відео, тому що він знає, що треба такі і такі умови для вирощування розсади. У мене, на жаль, таких умов немає, тому я буду розповідати, які умови в мене, і в кого такі самі чи приближені, будуть знати, що навіть в таких умовах можна виростити розсаду. От. Температурний режим, який у мене, це 19-21 градус, не більше. Ось водойма замерзша. Так, освітлення в мене тільки природне. У мене немає, на жаль, підсвітки. Тому вирощую так. Що хочу сказати про ґрунт. У кожного свій, як то кажуть, на свій гаманець. Тому що є для розсади ґрунт, але він дорогий, не кожен може собі дозволити його. Деякі люди роблять самі покупний ґрунт, городній ґрунт, там компост, змішують все. У мене буде обичний куплений ґрунт, найдешевший, який в нас є в місті. Ось, і буду додавати агроперліт туди, змішувати. І все. Оце такий в мене буде ґрунт. І такі будуть в мене умови для вирощування моєї розсади. Дуже гарно. В нас, коли тут розставши, і навесні прилітають качечки, і не тільки такі, а такі сріблясті, така зелені розцвітки, ну такі гарні качечки. Ми ходили в парк, були із племінницею, колись ходили, годували качечок. І взагалі в нас парку дуже гарно, він від мене недалеко. Там і для діток багато майданчиків, і алеї в нас тут різні, і пам'ятники, але все так розкидано, то я не зможу зняти. От тому скоро я вже буду починати посів квіток. Тому так і захотілося мені розповісти, прогулятись в парку, подихати свіжим повітрям і розповісти, які будуть у мене умови. Я навіть не буду казати про ідеальні умови, тому що в мене їх немає. Я розповідаю так, як в мене. Ось чому так? Ось один мені мужчина написав, що ось ви так щось там неправильно розказали, подивіться в гуглі. Вибачте, якщо я буду розказувати те, що в гуглі, то <laughs> ну, я не розумію тоді вести цей канал. Я розповідаю свої умови вирощування. Ось, і свій досвід вирощування. От. А Google кожен може почитати. Звичайно, я читаю про якісь рослини, дивлюсь відео наших блогерів українських, мене багато я підписана. Ось, але ж у нас Україна дуже велика. І погодні умови теж відрізняються. Візьміть південь і північ, це ж геть різні умови. Тому так і агротехніка. Чому я буває і кажу, що агротехніку кожен вибирає сам. Даже от у нашому місті, в одному місці такі ґрунти, бо місто велике, в другому місці там кислі, там нормальні. То есть, получається, умови різні. Тому однаково все не може бути. Ось, і писати, що подивіться, як Google пише, це, ну, я вважаю, це недоречно. Я знімаю свій канал, я живу на півночі України, Житомирська область. Я знімаю, як у нас.
От, так само і про посів. Я знімаю посів в своїх умовах. У мене інших немає. Я хотіла, звичайно, і ці стілажі, і підсвітки, і підігрів. Ну, поки що в мене немає такого. Але в своїх умовах у мене досвід вирощування розсади. Я точно не пам'ятаю, ну, чи 4, чи 5 років. Такий в мене досвід. Да, звичайно, вона не така, як в ідеальних умовах, але все ж таки, ну, дивіться, яка краса, а без це, як сказати, вандалів не обійдеться. Відрубали голову пташечці. О. Стільки краси нам багато в парку роблять, але вандали свою справу все ж роблять. От. Тому таке сьогодні в мене відео. От. Тому не бійтеся, якщо у вас не ідеальні умови, вирощуйте зі мною розсаду. Ось, я полюбляю, коли відео зняті, ось, наприклад, по якійсь чи квітці, чи там ще чомусь. Ну, особливо по квітам. Відео вирощування там квітки від А до Я. Но так як я знімаю перший рік, і ці відео треба зняти ось посів, проміжні етапи і до висадки, то це будуть короткі відео, які потім я вже зберу в одне і буде одне відео. Але в кожному відео розповідати про свої умови, ну, це недоречно. Тому я так вирішила прогулятися парком нашим чудовим і зняти таке відео про те, які будуть умови зростання в мене. Тому, хто святкує ще ці праздники новорічні і сьогодні-завтра, того вітаю. Ось. Ми вже, якщо чесно, не святкуємо старий Новий рік, не знаю. Чогось уже колись ще, коли мама була, то ми ще святкували, а наразі ні. Ось. Тому всім гарного дня і мирного неба над головою.